По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проект «Інсайт», в студії працює Віктор Мозалевський, а також я радий вітати в нашій студії Людмилу Григор'єву, начальницю управління малого та середнього бізнесу Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк» та Михайла Ганчука, керівника ТОВ «Промавтоматика Вінниця». Вітаю вас, пані та панове. І сьогодні тема нашого ефіру буде кредити для будівництва сонячних електростанцій.
Добрий день.
І розпочнемо із такого нагального питання: наскільки ефективна сонячна електростанція в вінницьких широтах, скажімо так, і чи допоможе вона при ймовірному блекауті?
Електростанції ефективні. Загалом по всій Україні є, звісно, різниця. Південь – це більша ефективність, північ менша. Проте є багато країн, які будують і значно вище України. Зараз великий попит, наприклад, на будівництво електростанцій в Латвії і так далі. <clears throat> Щодо ефективності. Перша сонячні електростанції є двох типів. Вони є без акумулювання і з акумулюванням.
Угу.
Без акумулювання сонячні електростанції, вони недорогі, але їх використовують виключно для економії електроенергії. Вони
Там основна ціна за панелі, так?
панелі і остальне обладнання, інвертори і так далі.
Угу.
Власне, вони для того, щоб економити електроенергію. Але вони не допомагають, коли електроенергії немає. Тобто вони не можуть працювати, навіть якщо сонце світить, електроенергія вироблятись не буде. І другий тип електростанцій, так звані гібридні сонячні електростанції з акумулюванням. От вони якраз так ідеально підходять при відключеннях електроенергії.
Тобто на електроенергію зберіг, а потім ти можеш її використовувати, коли немає сонця, наприклад, так?
Коли сонце світить, ми користуємося енергією сонця, і паралельно, якщо сонця багато, ми заряджаємо акумулятори. В більшості так і відбувається. Ми використовуємо енергію сонця в момент, коли сонце світить, і також паралельно заряджаємо акумулятори. Коли сонця недостатньо, ми взагалі не маємо сонця, ми користуємося енергією, яка накопичена в акумуляторах.
Вінниччина, Вінниця, як і вся Україна, в принципі, має досвід відключення електроенергії. Так, ми вже готуємось будь-якими способами для того, щоб запобігти цьому в разі якоїсь ситуації. Скажіть, будь ласка, наприклад, для підприємства, скільки необхідно коштів для будівництва сонячної електростанції? Від чого це залежить? Від площі, від споживання підприємством електроенергії? Які є чинники?
Залежить від споживання підприємством електроенергії, яке воно планує компенсувати завдяки сонцю.
І залежить від того, чи вона хоче менше споживати електроенергію, тобто економити, чи вона хоче диверсифікувати своє електропостачання, це, власне, якраз на випадок блекаутів, коли немає електроенергії, вона хоче живитись цією енергією. Відповідно від цих параметрів, від потужності і залежить ціна. Проте для орієнтиру, для того, щоб мати приблизні цифри для такого дуже загального собі порахунку, сонячна електростанція, 1 кВт сонячної електростанції без акумулювання коштує $600.
Угу.
Може бути менше, може бути вище, то вже нюанси, які залежать від типу комплектуючих, від особливостей встановлення, який дах і так далі, конструкції. Але це приблизно $600 1 кВт. Якщо електростанції з акумулюванням, то ця ціна вища майже вдвічі. Чому? Тому що додається вартість самих акумуляторів.
І я нагадую усім, що в проєкті «Інсайт» сьогодні ми говоримо про кредити на будівництво сонячних електростанцій. І в нас в ефірі Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця», та Людмила Григор'єва, начальниця управління малого та середнього бізнесу Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк». Якраз з пані Людмилою ми зараз будемо наша наступна частина розмови. І пані Людмила, скажіть, будь ласка, чи надає Укргазбанк кредити для будівництва сонячних електростанцій?
Так, на сьогоднішній день Укргазбанк надає кредити на будівництво сонячних електростанцій. Вони можуть бути там як дахові, так можуть бути і на землі. Тобто вже це клієнт вибирає сам, яка йому.
Це нова опція банку, чи вона вже була раніше?
Ні, наш банк завжди був орієнтований на відновлювальну енергетику, тому, виходить, ці кредити ми продовжуємо надавати. Як і раніше ми надавали, але тоді більшість підприємств будували сонячні станції великі от, для отримання зеленого тарифу. На сьогоднішній день просто змінилось якби використання. Да? Немає зеленого тарифу, але на сьогоднішній день підприємства намагаються зменшити собівартість, да? Тому що так вони придбавають електроенергію, а так вони можуть її генерити самі.
Хто може отримати кредит?
Кредит може отримати юридична або фізична особа-підприємець, яка працює на сьогоднішній день на ринку прозоро, тобто подає фінансову звітність, має прибуткову діяльність і працює не менше ніж 18 місяців.
Які умови кредитування?
Ми поєднуємо програму ФРП «Енергоефективність» з програмою 579 для того, щоб для клієнта було дешевше саме фінансування. Да? По програмі 579 ми фінансуємо під 7 або 9% річних, це базовий інвестиційний кредит, але якщо клієнт встановив сонячну станцію і додатково собі ще залучив персонал, який в нього починає працювати, створені додаткові робочі місця, тоді вже відповідно за кожне робоче місце знижується відсоткова ставка. І мінімальна, верніше, відсоткова ставка може становити 5% річних в гривні.
А на який термін надається кредит?
Кредити надаються терміном до 5 років. От, тобто 5 років – це вже доволі такий значний термін, особливо в сьогоднішніх умовах. Да? От, і клієнт собі поступово рівними частинами може гасити цей кредит.
І яку частину проєкту має сплатити безпосередньо клієнт, а яку може йому компенсувати банк?
Ну, ми дивимося на фінансовий стан самого клієнта.
Надати кредитних коштів банк?
Да? От, на сьогоднішній день ми стартуємо від того, що аванс от, в цьому інвестиційному проєкті має складати десь 30%, це співфінансування самим клієнтом, да? І на 70% до 70% може бути кредит. Якщо клієнт бажає, наприклад, сплатити більше, 50%, так, він може його сплатити більше, да? Тоді банк профінансує ще 50%.
Угу. Чи можливі якісь обмеження по програмі фінансування?
Так, програма є державна, тому ми перевіряємо позичальників, тобто ми дивимося на те, щоб була, наприклад, у них або позитивна кредитна історія, або, можливо, відсутність кредитної історії, щоб вони працювали прибутково, щоб їхній бізнес дозволяв погашати цей кредит.
А в який термін Укргазбанк розглядає заявку?
Все залежить від того, як клієнт подає пакет документів.
Угу.
Якщо пакет документів поданий в повному обсязі, то десь протягом 3-4 тижнів ми приймаємо рішення про фінансування, от, і двигаємося далі.
Я не дарма спитав про терміни, тому що 3-4 тижні, в принципі, це ну, достатньо швидко, так? А чи може в цей період побудувати сонячну електростанцію?
Саме будівництво сонячної електростанції в нас в компанії «Промавтоматика». А по-перше, це процес не просто будівництва. Як у нас відбувається співпраця з нашим партнером, з Укргазбанком? Є зацікавлений клієнт, юридична особа, яка хоче там або економити, або диверсифікувати постачання своє, або і перше, і друге, що теж дуже часто є. Велика станція для економії, щоб менше витрачати кошти на електроенергію, ціна на яку росте. І друге – це диверсифікація електропостачання, а саме якісь надважливі об'єкти в себе на підприємстві, забезпечити їх гарантованою електроенергією. Це, наприклад, може бути сервера чи якесь важливе обладнання технологічне. <clears throat> Так от, власне, коли є зацікавленість такого клієнта, він звертається до нас в Промавтоматику, ми виїжджаємо з інженерами на об'єкт, дивимося, вислуховуємо побажання, оцінюємо характер споживання електроенергії цим підприємством, вислуховуємо побажання і робимо. Часто ми користуємося системою АСКО, якщо вона є на підприємстві, якщо ні, ми встановлюємо наш пристрій, розроблений саме Промавтоматикою, і оцінюємо дуже важливо характер споживання протягом доби.
для того, щоб підібрати оптимальну сонячну електростанцію.
Угу.
Після цього робимо такий проект, комерційну пропозицію, де розписуємо, скільки це буде коштувати, які комплектуючі, який термін окупності. І з цими документами вже <clears throat> клієнт може звертатись в банк, а банк вже розуміє точно, про що йде мова, яка це сума, і далі вже запускається процедура саме надання кредиту, якщо він потрібен, або частково отримання кредиту.
Яка сума?
І коли вже є позитивна відповідь, тоді ми приступаємо до будівництва. По термінам, звісно, все залежить від об'ємів. Тому що це може бути велика електростанція, як зазвичай це тиждень-два будівництво триває. Хоча зараз у нас в стратегічних планах в промавтоматиці це вийти на будівництво сонячної електростанцій за один день. Тобто сьогодні прийняли, є офіційне погодження, є згода, робимо, робимо, і вже наступний, фактично через день, у наш клієнт вже користується енергією сонця.
Угу. Пані Людмила, а кредитні кошти, які, наприклад, бере клієнт, ви їх перераховуєте безпосередньо то промавтоматиці, чи клієнту, він вже потім розпоряджається ними безпосередньо із промавтоматики?
Ну, всі кошти, які надаються, вони є обов'язково цільовими. Да?
Угу.
От клієнт уже дає заявку, ну, якби на видачу кредитних коштів, от, і зразу ж під заявку на видачу кредитних коштів платіжне доручення на перерахування на партнера на промавтоматику.
Угу.
Тому якби нікуди в іншому напрямку кошти піти не можуть, а вони зразу йдуть як цільові. І коли приймається рішення, воно так само йде як цільове вже рішення.
Я зрозумів. Людмила Григор'єва, начальниця управління малого та середнього бізнесу Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк», та Михайло Ганчук, керівник ТОВ «Промавтоматика Вінниця». У нас в ефірі говоримо про кредити на будівництво сонячних електростанцій. І в мене наступне питання. Чи є зараз зацікавленість у вінничан до будівництва сонячних електростанцій і як вони звертаються до Укргазбанку? Чи є вже заявки останнім часом?
Зараз є на розгляді декілька заявок і стало особливо актуально, тому що підприємства всі розуміють, що у нас, скажімо так, гряде осінь, да? От осінь, зима, де буде складно, да.
І невідомо, яка зима.
Да, і всі, виходить, лякаються цього. От, хтось може, виходить, придбаває генератори, да, з однієї сторони, які ми так само фінансуємо.
Угу.
От, з другої сторони, от, звертаються клієнти з будівництвом сонячних станцій.
Пане Михайло, як щодо вашого підприємства, яка зараз зацікавленість у клієнтів до будівництва сонячних електростанцій?
Ще 2 роки тому тема з відновлювальними джерелами енергії рухалась дуже важко в Україні, тому що головний мотиватор для будівництва сонячних станцій – це було бажання вберегти планету, зменшити вуглецевий слід і так далі.
А зараз, звісно, уже значно сильніший мотиватор – це ціна на електроенергію, це диверсифікація електропостачання для того, щоб воно взагалі було, коли немає електроенергії в мережі. Тому попит суттєво виріс. Зараз багато замовлень, звісно, багато є зацікавлених, ті, хто, особливо, знаєте, ті, хто планує, там, переживає за свій бізнес і дивиться наперед, не так вже й далеко, це буквально через декілька місяців вже буде зима, осінь, та вже осінь настала. І, власне, вже зараз треба, вже, можливо, навіть ще і літом треба було подумати, тим не менше, зараз вже багато замовлень, і я щиро вірю, що все-таки ми будемо планувати своє майбутнє, хоча зараз горизонт планування суттєво він укорочений, тим не менше планувати потрібно. І те, що буде рости ціна на електроенергію, це, мабуть, вже теж зрозуміло. Те, що будуть відключення, теж зрозуміло. Тому варто про це подбати вже і, власне, рекомендую це робити. Замовлення є, їх багато.
На відміну від підприємств, як реагує приватний, не бізнес, а приватний споживач, так? Чи ставлять на будинки електростанції, сонячні електростанції?
Знаєте, можна сказати, аналогічний попит. Аналогічний попит. Єдине, що інша трошки мотивація. В підприємстві більше про економію.
Угу.
Це для того, щоб зменшити витрати на електроенергію, які впливають на собівартість продукції, відповідно на конкурентне становище на ринку. А в побуті це більше про безпеку, про енергетичну незалежність. Отже, поставивши сонячну станцію з акумулюванням, звичайно, це диверсифікація електропостачання, і воно буде, електроенергія буде, слава Богу, сонце сходить кожен божий день і заряджає акумулятори, якими ми користуємося вже ввечері.
Пані Людмила, чи надає Укргазбанк кредити на будівництво сонячних електростанцій для фізичних осіб?
З фізичними особами зараз трошечки складніше, тому що зараз направленість більше йде на єОселю, є підтримку, тобто туди направляються кошти. От, а сонячні станції таких окремих проєктів, як були раніше, на жаль, зараз немає.
Угу, зрозуміло.
Що у вас було, пані Людмила сказала, що також генератори теж фінансуються. Так от, власне, що стосується генераторів, дуже часто з цим стикаємося, що у наших замовників вже є генератор. Не те, що часто, мабуть, у всіх.
Угу.
У всіх уже, коли була велика проблема попереднього сезону, звісно, найшвидше рішення – це купити зазвичай дизельну електростанцію. І їх швидко покупляли, і зараз вони є. І це добре, що вони є, ми тільки за, вони повинні бути, тому що вони доповнюють загальну систему.
Вони збільшують, підвищують фактично стійкість системи, оскільки якщо немає електроенергії, ви можете користуватись генератором. Якщо у вас генератор, там, не дай Бог, поламався, що часто буває, чи не заводиться зимою, чи закінчилось паливо з різних причин, є сонячна електростанція з акумулюванням. В тому числі генератор, коли недостатньо сонця або зимою це теж можливо, коли декілька сонячних днів не дуже ефективні, мало сонця, то акумулятори можуть не дозарядитись. Відповідно, можна там на декілька, там, на якийсь період часу заводити генератор, користуватись генератором там півгодинки і в той же час підзарядити акумулятори на сонячній електростанції. Далі акумулятор ми глушимо електростанцію, так, відповідно, користуємося вже, виснажуємо акумулятор, і це вже тихо, це вже не шумить і так далі.
Генератор.
Тому таку систему ми в більшості випадків якраз обв'язуємо і робимо це однією цільною системою.
Я знаю, що на підприємстві ТОВ «Промавтоматика Вінниця» є теж генератор, так, окрім сонячних панелей, і ви теж готові до зими, так?
Все, що ми пропонуємо і реалізовуємо, це не просто щось міфічне, і ми це реальні заходи, які ми не просто рекомендуємо, ми в себе в компанії їх в більшості навіть спочатку ми їх реалізовуємо, і потім, коли вже протестували, все працює, вже далі поширюємо. Відповідно, у нас є і генератор, є і сонячна електростанція мережева для зменшення витрат на електроенергію, є і гібридна електростанція для диверсифікації електропостачання.
Угу. Я трошки відхилюсь від нашої теми ефіру, і тому що ми говоримо більше про бізнес, ми говоримо більше про приватний сектор. А що ж робити <laughs> людям, які більшість людей, які живуть в багатоквартирних будинках, як не їм викручуватись у ситуації, коли немає електропостачання?
Цього сезону прогнозуємо відмінність характеру відключень відносно попереднього сезону. У нас в Україні енергетична система дуже сильно пошкоджена і близько 50% вже виведена з ладу. Відповідно, диверсифікувати, якимось чином заміняти вже немає чим. Тому, скоріш за все, що цього сезону відключень буде менше. І це гарна новина. Відключень буде менше, але вони будуть на довший період часу.
Продовж.
І це суттєво міняє підходи до того, як підготуватись. Тому що, якщо раніше достатньо було невеличкого павербанка чи інвертор з акумулятором, і можна було цих там 2-3-4 години перебути, то, звісно, зараз уже це буде зробити нереально, тому що якщо не буде електроенергії, наприклад, тиждень чи 2 тижня, будь-який павербанк він виснажиться. Тому потрібно щось, що може підзаряджати. І це може бути генератор, невеликий генератор.
Угу.
Або, ну, знову ж таки, павербанк з можливістю зарядки від сонця.
Сонячної панелі.
Угу.
Я вперше скажу, що не хотів би, щоб ви були праві, я маю на увазі щодо довших відключень, але побачимо, як буде зима. Але, в принципі, для бізнесу є вихід, як убезпечити себе, як зробити так, щоб завжди мати електроенергію. Цьому допоможе і ТОВ «Промавтоматика Вінниця», і Укргазбанк. Дякую за ефір. І нагадую, що сьогодні в проєкті «Інсайт» ми проговорили про кредити на будівництво сонячних електростанцій із Людмилою Григор'євою, начальницею управління малого та середнього бізнесу Вінницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк» та Михайлом Ганчуком, керівником ТОВ «Промавтоматика Вінниця». Дякую вам, теплої, світлої вам зими і до зустрічі у наступних ефірах. На все добре.
Дякую. Дякую.
На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.